не просто там віддалено щось там десь, це та сама робота, і мені потрібно розуміти, чи ви на повний робочий день хочете, чи на часткову, наприклад, зайнятість, чи ви ще десь працюєте. Тому ця основна інформація, вона має бути. Має бути, що, наприклад, сьогодні ви от прямо зараз чи працюєте десь, чи ні. Плюс зіткнулася з таким, що людина вказала номер телефону свій в резюме. Я дзвоню на цей номер телефона, там щось, я не знаю, що там з налаштуваннями, але на номер телефона дозвонитись не можна. Тому перевіряйте, будь ласка, оце все. Плюс я би хотіла ще попросити дуже-дуже сильно, щоб не писали листи вночі, тому що в першій ночі, ну, у мене то телефон стоїть в сплячому режимі, але наша команда, яка має доступ до електронної нашої пошти робочої, я не знаю, як у кого, тому я не хочу, щоб